Фаршируємо перець. Пів кіло фаршу, стакан рису, відвареного рису, стакан трохи, можливо, більше. Крупну тертушку. Порізали цибульку, йдемо смажити на пательні. Смажимо цибульку до золотистого кольору. Додаємо моркву, натерту на крупній тер, тер, тертушці, і смажимо, тушимо на середньому вогні. Ложку дві томата, кетчупу, томатної пасти. Залишаємо, охолоджуємо, перш ніж додати до фаршу. Додаємо наші стушковані овочі, морква, цибуля, томат до фаршу і рису, до начинки для наших перців. Солим перцем, перчим за смаком. Чорний перець і паприка я додаю. Вдягаємо перчатку і перемішуємо наш, нашу начинку для перцю. Перемішали. Тепер починаємо наш перець. Перці у мене великі, тому фаршу йде дуже багато.
Начинили наш перець, весь, вся начинка пішла. Отже, тепер готуємо соус.
Я зразу додала дві столові ложки олії, десь приблизно, три столові ложки томату, який у мене був, і цибулька вже спасирована, теж сюди додала невеличку цибульку спасировану.
Отже, пропасирували томат із цибулькою, з олією. Тепер додаємо сюди, я додаю десь пів чашки кип'яченої води і ложку дві сметани або майонеза, у кого що є. У мене майонез, тому що сметани нема. Хто що любить, у кого що є. Ось так. Все це перемішуємо. Можна трошки поперчить, посолить, якщо у вас не додасть, недостатньо перчено і солено. Я додаю ось це все перемішую. Цим соусом заливаємо наш томат, е, наш перець і йдемо ставити на середній вогонь. Наш перчик на плиті закипить, і ми поставимо на середній вогонь. Кришку накриваємо. Фаршировані перці готові. Вимикаємо і будемо пробувати.
Перчики смакота.